Вітаю, шановні глядачі. Маємо п'ять хвилин на головне. Кількість постраждалих у столиці внаслідок атаки ворога зросла. Росія застосувала північно-корейські ракети. Індустріальний екопарк створять у Теофіполі. Про це та інше розповім за мить. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав західні країни скасувати обмеження на удари вглиб Росії, а азійських партнерів розглянути можливість збільшення військової допомоги Україні. Про це глава ем зе ес написав у соцмережі Ікс після ранкової ракетної атаки ворога. Очільник української дипломатії зазначив, що вранці другого вересня, коли люди спали, Росія запустила по Україні тридцять п'ять ракет і двадцять три безпілотники. Деякі з балістичних ракет були північнокорейськими. Використання країною-агресоркою північнокорейських ракет не лише порушує міжнародне право і ставить під загрозу життя українців, але й може суттєво погіршити безпекову ситуацію на Корейському півострові і в Азійсько-Тихоокеанському регіоні та в світі загалом. У столиці зросла кількість поранених внаслідок ворожого ракетного обстрілу. За даними поліції, постраждали троє осіб: тридцятидворічного чоловіка та дев'ятнадцятирічну дівчину госпіталізовано до лікарні. Ще одній потерпілій двадцятичотирирічній місцевій мешканці надано допомогу на місці. Падіння уламків зафіксовані в усіх районах Києва. Пошкоджень зазнали котельня навчального закладу, під'їзд багатоквартирного будинку та станція метрополітену. Також виявлено уламки на території двох садочків у Деснянському та Дніпровському районах. Пошкоджено п'ять автівок. ес бе у та Нацполіція затримала злочинну групу, яка координувала роботу підпалювачів. За вказівкою спецслужб Росії їх поплічники підпалювали службові автомобілі сил оборони у Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. Пріоритетними цілями ворога були військові пікапи, залучені до виконання бойових завдань. Координатором групи був колишній ув'язнений із Херсонщини, який раніше відбував покарання за наркоторгівлю. До незаконної діяльності він залучив свою співмешканку та ще двох карних злочинців, із якими він познайомився під час перебування у в'язниці. Під час обшуків вилучені докази незаконної діяльності, зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. У перший осінній день у нашому регіоні сталося сімнадцять пожеж. Горіли два авто на вулиці Перемоги в обласному центрі. У селі Каскада Кам'янець-Подільського району спалахнула господарча споруда. Новоушицькі рятувальники ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів. На пожежі отримав травми шістдесятидворічний чоловік. Решта п'ятнадцять пожеж сталися у природних екосистемах за межами населених пунктів у всіх районах Хмельниччини. Рятувальники закликають не спалювати суху траву та горюче сміття, не уподібнюйтеся ворогу та не спалюйте рідну землю. Якщо ви стали свідком пожежі, негайно телефонуйте сто один.
У дві тисячі двадцять восьмому році у Теофіполі запрацює на повну потужність індустріальний парк. Депутати селищної ради прийняли рішення про створення індустріального екопарку. Планують сформувати універсальний промисловий майданчик, де буде виробництво біогазу та біометанолу, біопластику та альтернативної енергетики, також виробництво паперу, картону, шпалер та інше. На першому етапі реалізації проєкту розроблюють концепцію та шукатимуть фінансування. А далі вже будівництво доріг, об'єктів для учасників. Селищний голова Михайло Тананев зазначив, що це унікальний проєкт, який передбачає створення тисячі п'ятисот нових робочих місць, залучення українських та міжнародних інвестицій, наповнення бюджетів всіх рівнів на суму понад два з половиною мільярди гривень. сьомого вересня о дев'ятій тридцять управління молоді та спорту Хмельницької міської ради запрошує на благодійний спортивно-сімейний захід Family Fest дві тисячі двадцять чотири. Цьогоріч він об'єднає прихильників активного відпочинку. Учасникам пропонують змагання із чотирьох видів спорту – це теніс, настільний теніс, шахи та стрільба з лука. Контактні номера для реєстрації є на сайті Хмельницької міської ради. Участь можуть брати діти разом із одним із батьків. Головною умовою є гарний настрій. Долучайте дітей до різних активностей. Хай хоч на мить під час веселих заходів вони забудуть про буденність війни. Наразі це все, про що встигаю розповісти. У наступних інформаційних випусках будуть інші актуальні новини. Тож дякуємо вам за довіру. На все добре.